Зроби повільний вдих і м'який видих. Ще один, довший, і ще один, тихіший. Дозволь увазі повернутися в тіло. Відчуй під собою опору. Відчуй, як хвиля дихання м'яко підіймається і опускається у грудях. Відпусти лоб, щелепу, плечі, живіт. Ти входиш у простір внутрішньої ясності. Тут нічого не треба доводити. Твоє завдання – просто бути. Зараз ми налаштовуємось на оптику можливостей. Нехай погляд стане ширшим, ніж звички минулого. Запитай тихо, що вже працює на мене прямо зараз. Прислухайся до перших відповідей тіла. Легкість у грудях, тепло в долонях, спокій у животі.
Ці сигнали як маяки. Вони показують, де відкриті двері. Дозволь собі побачити просте, як ефективне. Зверни увагу на те, що вже рухається, замість того, що поки що стоїть. Зроби вдих ясності і видих сумнівів. Вдих довіри і видих контролю. Вирівнюючи дихання, ти входиш у стан внутрішньої готовності. Тут можливості не треба наздоганяти. Вони самі виходять назустріч тому, хто налаштований. Скажи пошепки: я вирівнюю свій стан. Я відкритий до підтримки. Я готовий приймати. Відчуй, як тіло відповідає легким розширенням у грудях, як ніби в тобі з'являється більше місця для життя. Тепер дозволь собі чути сигнали простору. Усе навколо мова, жести людей, випадкові зустрічі, синхронні числа, слова пісні, яка раптом зазвучала. Усе це шепіт реальності. Постав внутрішнє запитання, який наступний малий, але точний крок.
Не поспішай відповідати головою. Послухай тілом. Якщо відповідь істинна, тіло відгукнеться теплом, спокоєм або відчуттям «так». Це сила моменту. Коли внутрішнє «так» уже прозвучало, дія стає природною. Не треба штовхати річку, треба лише увійти в її течію. Усміхнись ледь помітно. Цей мікрорух обличчя повідомляє нервовій системі: мені безпечно бути в житті. На наступному видиху уяви, що крок, який назрів, вже зроблено на тонкому плані. Ти відчуваєш, як реальність підлаштовує мости. І тепер режим удачі. Це не випадковість, не забабон і не фортунність. Це ритм узгодженості. Коли намір, стан і дія звучать в однієї чистоті. Скажи пошепки, повільно, з паузами між рядками. Я налаштований на частоту щасливих подій. Я бачу можливості. Я готовий приймати підтримку. Я дію вчасно.
Я закріплюю удачу як свою норму. Відчуй, як ці слова осідають у тілі, наче теплі камінці, що утверджують берег. А зараз дозволь з'явитись образу твоєї дороги. Вона не рівна і не пряма, але жива. На цій дорозі перехрестя, зустрічі, неочікувані двері. Ти йдеш легко, бо твої кроки підсвічені зсередини. Ти бачиш попереду світлі точки. Це майбутні збіги, що вже налаштовані на твою частоту. Ти не мусиш знати їх усі. Достатньо відчувати наступний. Зараз хвилина тиші. Нехай простір сам звернеться до тебе. Повертаємось у дихання. Легко, м'яко. З кожним видихом зайве відпускається, з кожним вдихом входить підтримка. Уяви коло світла навколо себе.
У ньому твоя ясність і спокій. Кожна людина, кожна подія, кожне завдання, яке входить у це коло, налаштовується на твій ритм. Тут немає поспіху, є точність. Тут немає надриву, є достатність. Внутрішньо повтори у своєму темпі: я бачу, що працює на мене. Я вирівнюю стан. Я читаю сигнали простору. Я дію в силі моменту. Я закріплюю режим удачі. Відчуй, як ці п'ять якорів стають п'ятьма променями однієї зірки всередині грудей. З кожним диханням вона світиться рівніше. Тепер згадай одну актуальну ситуацію або задум, де тобі потрібна підтримка удачі. Натисни на неї. Просто тримай її у світлі своєї присутності. Звернись до простору подумки. Покажи мені найкоротший шлях у любові. Підсвіти наступний точний крок. Налаштуй зустрічі, час і двері. Дозволь відповіді прийти у формі відчуття, образу, слова, імпульсу. І довірся першому м'якому знаку.
Якщо ти відчув маленьке «так», закріпи його легким рухом. Кілька повільних вдихів крізь ніс, довгий видих крізь рот. Так тіло запам'ятовує режим. А зараз коротка серія м'яких тверджень. Повторюй подумки або пошепки. Я не женуся за удачею. Я узгоджуюсь із нею. Я бачу підтримку у дрібницях, і вони примножуються. Мої кроки природні, своєчасні, точні. Я довіряю процесу і дію, коли відчуваю так. Щасливі збіги – моя щоденна норма. Відчуй, як у грудях стає тихо і широко. Це простір, у якому матеріалізується задумане. На завершення м'яке заземлення. Відчуй стопи, пальці рук, вагу тіла. Уяви, що від серця до стоп опускається теплий промінь уваги, з'єднуючи небо твоєї мрії із землею твоїх кроків. Зроби ще три повільні цикли дихання. Вдих – приймаю. Видих – відпускаю. Вдих – бачу. Видих – дію.
Вдих дякую. Видих довіряю. Запам'ятай цей стан. Ти можеш повернутися до нього будь-якої миті, дотиком до грудей, одним довгим, довгим видихом, одним питанням, що зараз працює на мене. Коли будеш готовий, повернися у простір кімнати, зберігаючи м'яке світло всередині. Та є так. І так є. Оха.